Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Лідер «Динамо Київ» покидає клуб. Андрій Ярмоленко здивував своїм рішенням. Україна виступила проти президента УЄФА Олександра Чеферіна. Захисник збірної України перейшов в європейський клуб. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися випуск разом. Україна не підтримала балотування Олександра Чеферіна на посаду президента УЄФА. Журналіст Тарік Панья повідомив, що Україна утрималася під час голосування на Конгресі УЄФА за зміни до уставу організації, які дозволили Олександру Чеферіну балотуватися на четвертий президентський термін. Проти проголосувала лише Англія. Перед голосуванням було оголошено, що всі поправки розглядатимуть одним пакетом, а не кожну окремо. Проти такого формату голосування виступили Англія, Норвегія та Ісландія. А Україна ж при цьому утрималася, всі інші були за. Таким чином, Чеферін зможе залишитися президентом УЄФА понад дванадцять років до дві тисячі тридцять першого року. Нагадаємо, у дві тисячі шістнадцятому році словенець очолив організацію після відсторонення Мішеля Платіні та обіймав цю посаду два з половиною роки, потім знову переобрався вже двічі у дев'ятнадцятому та двадцять третьому роках. Представник гравця «Шахтаря» послав критиків футболіста на три букви. Віл Дантас, агент вінгера «Шахтаря» Педріньо, відповів людям, які критикували футболіста за продовження контракту з донецьким клубом до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Суму, яку Педріньо заробить у «Шахтарі» за один місяць, ви і вся ваша родина не заробите за все життя. З кожним днем він стає все успішнішим і не дивно, що «Шахтар» подвоїв йому зарплату і продовжив з ним контракт ще на п'ять років. Він успішний, а ви невдахи. Ваше життя лайно, і ви продовжите бути лайном, сказав Дантас в своєму інстаграмі. Зазначимо, що зараз Педріньо на правах оренди виступає за Атлетіко Мінейру. Очікується, що він приєднається до «Шахтаря» в липні. Завершилося вболівальницьке голосування за звання найкращого гравця Жирони за підсумками січня. Нагороду знову отримав український форвард Артем Довбик, який у шести січневих матчах забив три голи та зробив два асисти. Нападник виграв цей приз втретє поспіль. Найкращим фани визнавали його також у грудні та листопаді. Представник Російської Федерації увійшов до складу комітету УЄФА з управління та дотримання вимог. Про це повідомив журналіст Тарік Панья. Ним стала Поліна Юмашева. Крім того, президент Російського футбольного союзу Олександр Дюков залишається в наглядовій раді УЄФА. Голкіпер Реала Андрій Лунін заявив, що не планує залишати мадридський клуб. Цитуємо Луніна. «У мене контракт до дві тисячі двадцять п'ятого року, але я не знаю, що буде, але звичайно я хочу залишитись. Це щось неймовірне, коли Сантьяго Бернабеу скандує твоє ім'я. Для хлопця, як я, з міста з тридцяти тисяч жителів, це щось з іншого світу. Я ніколи цього не уявляв», сказав Лунін в коментарі Ел Чирінгіто ті ві.
Відзначимо, що двадцятичотирирічний українець в цьому сезоні провів шість сухих матчів за мадридців, в інших дев'яти він пропустив тринадцять голів. Раніше повідомлялося, що Кепа повернеться в Челсі, а Реал робитиме ставку на Куртуа та Луніна у наступному сезоні. Шахтар не відпустив свого футболіста в іспанську Ла Лігу. В останній день зимового трансферного вікна в Іспанії півзахисник Шахтаря Олексій Кащук повинен був перейти в Мальорку, повідомляє видання «Та то таке». Клуб Ла Ліги стежив та цікавився двадцятитрьохрічним українцем. тридцять першого січня клуби вже начебто домовилися, але Мальорка в останній момент вийшла з перемовин. Існує дві версії зриву трансферу. Перша – це пропозиція іспанців не влаштувала гірників, які хотіли отримати більше живих грошей, а не відсотків та бонусів. Друга – це те, що втрутилися посередники та все зіпсували. Відзначимо, що контракт футболіста з донецьким клубом спливає влітку. Зараз він тренується з командою Ю вісімнадцять в Києві та не планує продовжувати контракт з Шахтарем. Лідер київського «Динамо» може переїхати до чемпіона італійської серії А. Італійський Наполі виявляє інтерес до нападника «Динамо» Владислава Ваната, повідомляє Спейсо Наполі з посиланням на слова агента Вінченцо Морабіто. За словами агента, у Ванаті Наполі бачить потенційну заміну для Віктора Осімхена. Раніше повідомлялося, що нігерієць може залишити клуб вже найближчим часом. Відзначимо, що двадцятидвохрічний Владислав Ванат у поточному сезоні провів шістнадцять матчів за «Динамо» в усіх турнірах і є справжнім лідером атаки киян. У складі «Динамо» він забив сім голів та зробив п'ять результативних передач. Скандальний нападник Владислав Вакула, який неодноразово у нетверезому виді потрапляв в аварії, близький до переходу в Минай, повідомляє видання «То таке». Вказано, що футболіст вже кілька днів знаходиться у розташуванні Миная. Очікується, що Минай підпише контракт з Вакулою орієнтовно на два роки. Останнім його клубом було Житомирське Полісся, з якого його вигнали. Лідер збірної України Андрій Ярмоленко заявив, що бажає зіграти на Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року. Цитуємо легенду українського футболу. Звичайно, мені хочеться зіграти, не буду брехати, але з іншого боку я розумію, що на Олімпіаді повинні грати ті хлопці, які здобули цю можливість для нашої країни. Є головний тренер, який вирішує, кого брати, який має бути склад. Звичайно, мені було б цікаво, але по справедливості повинні грати ті хлопці, які заслужили вихід на Олімпіаду, сказав Ярмоленко. Зазначимо, що збірна України з футболу вперше в історії зіграє на Олімпіаді. Команда має можливість заявити трьох гравців, чий вік перевищує двадцять три роки. Любі друзі, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити на Олімпіаді з досвідчених гравців України. Центральний захисник збірної України Тарас Качараба перейшов у ДАК, повідомляє офіційний сайт словацького клубу. Раніше він виступав за чеську Славію. Контракт зі словацьким клубом розрахований на два з половиною роки.
На початку цього сезону стало відомо, що Славія не розраховує на українця, саме тому його було виставлено на трансфер. На початку січня агент Качараби підтвердив, що його клієнтом цікавиться «Динамо», але Олександр Шовковський вирішив відмовитися від підписання двадцятидев'ятирічного центрбека, надавши перевагу вихованцям «Динамо» Дячуку, Попову, Сироті та Біловару. Центральний захисник «Шахтаря» Едуард Козік продовжить кар'єру в Карпатах, повідомляє видання «То таке». Перехід двадцятирічного українця відбудеться на правах оренди. Строк оренди не повідомляється, як і те, чи буде у львів'ян право викупу контракту гравця. Ймовірність такого трансферу майже сто відсотків. Відзначимо, що Козик в цьому сезоні провів п'ять матчів у складі гірників, зробивши один асист та зігравши триста сорок дві хвилини у п'яти матчах. Форвард Жирони Артем Довбик зможе взяти участь в матчі з Реалом у Ла Лізі, повідомляє видання Мундо Депортіво. Перші враження щодо пошкодження коліна були дуже негативними через уражену зону, але аналізи вже провели, і українець не має серйозної травми. Він буде готовий вийти на поле, дискомфорту більше не відчуває, зазначає джерело. Захисник «Динамо Київ» може переїхати в топ-чемпіонат. Захисник «Динамо» Константин Вівчаренко зацікавив Фенербахче та Бешикташ, повідомляє видання Туто Меркато Веб. Турецькі клуби намагаються придбати двадцятиоднорічного українця. Протягом останніх місяців за футболістом також стежить скаутська служба італійської Роми. Відзначається, що раніше футболіст також був близький до переходу в інший італійський клуб Болонью. Відзначимо, що трансферне вікно в Туреччині закривається дев'ятого лютого, а в Італії ж воно вже закрите, тому трансфер Вівчаренка в Рому можливий тільки влітку. У цьому сезоні Вівчаренко провів за «Динамо» лише п'ять матчів, зігравши сто вісімдесят шість хвилин на полі. Контракт Вівчаренка з київським клубом розрахований до завершення двадцять п'ятого року. Трансфермаркет оцінює гравця у півтора мільйони євро. Але, вочевидь, президент «Динамо» Ігор Суркіс не захоче відпускати Вівчаренка дешевше, ніж за десять мільйонів євро. Хабі Алонсо може замінити Юргена Клопа в Ліверпулі. Ліверпуль вже контактував з головним тренером Байера Хабі Алонсо стосовно його можливого призначення на аналогічну посаду в мерсисайдському клубі. Про це повідомляє французький сайт Foot Mercato. А от чи готовий сорокадвохрічний іспанець покинути леверкузенців заради своєї колишньої команди, поки не зазначається. Нагадаємо, що Ліверпуль почав пошуки головного тренера після того, як Юрген Клопп оголосив про свій відхід після закінчення сезону. Іншим претендентом за чутками вважається тренер Брайтона Роберто Де Дзербі. Колишній голкіпер Манчестер Юнайтед Давід Де Хеа може підписати контракт з мадридським Реалом, повідомляє видання Реал Мадрідо Клюзіво. Керівництво мадридського клубу вважає, що тридцятитрьохрічний іспанець може стати достойною підміною Тібо Куртуа, який відновлюється після травми. Поки Куртуа не грає, ворота вершкових захищають Андрій Лунін та Кепа Аррісабалага. Однак, як стверджує видання, обидва не зуміли переконати вболівальників та головного тренера команди, що вони є тими елементами, які потрібні для розв'язання проблеми з першим номером. Тому Реал планує підписати Давіда Де Хеа.
На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами вже дуже і дуже скоро. Бережіть себе та Україну!